В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні маємо розмову про роль місцевої влади у час війни. Так вже склалось, що громади, а саме обласні і місцеві ради, тримають тил, забезпечуючи стабільність і розвиток у надзвичайно складних умовах. За ці 3 роки війни місцева влада стала ближчою і своєрідною точкою опори для людей. Чи це так? Дізнаємось протягом ефіру. Сьогодні в нашій студії виконувач обов'язків голови Чернівецької обласної ради Микола Гуйтор. Пане Миколо, я радий вас вітати.
Добрий вечір, Антоне. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Добрий вечір.
Дякую. Пропоную сьогодні побудувати нашу розмову про те, як зараз працює обласна влада, які виклики стоять перед Буковиною і як змінюється регіон, що став надійним тилом для країни. І почнімо, мабуть, із загального. Чернівецька область сьогодні – це і прикордоння, і точка великої відповідальності. Як ви відчуваєте, якою стала Буковина за ці роки війни і що змінилось найбільше?
Да, дякую. Ну, мабуть, перше почну з людей. Що я помічаю, на жаль, зникли посмішки з облич людей. По-друге, я не помічаю, об'їжджаючи територіальні громади, рухаючись містом, не помічаю людей середнього віку, в основному або пенсійний вік, або абсолютна молодь. Оці дуже два кидаються у вічі ці дві ознаки. Стосовно воєнного стану, продовжуючи, це те, що область є тиловою і вона стала впізнаваною. Ну, давайте відверто, раніше не всі знали, де Чернівецька область, казали Чернігівщина, вибачте, Черкаси.
<laughs> Черкаси там.
Тепер знають Північна Буковина, Чернівецька область, що це доволі спокійна область, куди може релокуватися бізнес, де, ну, до недавнього часу ще не було ударів нашого противника. І ось такі зміни відбуваються, відчуваються.
До речі, по релокації велика кількість, по міркуванням обласної влади, чи велика кількість релокувалася для того, щоб от якось підняти наш регіон економічно?
Можна більше, можна більше, так, тому що в перші місяці, звісно, велика кількість була релокованих, але, на жаль, частинка вже повернулася, інші десь переїхали у Франківщину чи на Закарпаття.
Можна більше?
Це, мабуть, і є спільним недопрацюванням влади, тому що їх потрібно тут зберегти, щоб вони сплочували податки, щоб вони давали робочі місця і щоб допомагали нам.
Це, до речі, по великій кількості випадків помічається от те, що Чернівці з початком війни стали ніби транзитною зоною.
Так, транзитною зоною.
А що нам би зробити, щоб затримати їх?
Я думаю, тут потрібно пропонувати умови, тому що коли йде релокація бізнесу, на жаль, вони не завжди мають бажання вкладатися і будувати щось.
Угу.
Вони вже хочуть готових умов з відповідними технічними характеристиками, тобто з відповідним електропостачанням, газопостачанням і так далі.
Угу. Угу.
І тут, мабуть, спільно потрібно із територіальними громадами їм такі умови пропонувати.
Угу.
Їхнє бажання зайти в область і одразу почати працювати, не витрачаючи кошти на інфраструктуру, на будівництво і так далі.
Угу. На якісь додаткові там маніпуляції.
Абсолютно.
Якщо назвати одну річ, без якої область не вистояла би у ці роки, це люди, волонтери, місцеве самоврядування чи, можливо, сильна віра в перемогу. Що би ви назвали основним?
Я думаю, основним це сильна віра в перемогу людей.
О, ну тут все зрозуміло, Микола Анатолійович.
Так, але, звісно, ми пам'ятаємо і гіперактивність волонтерську, і вона зараз продовжується, і це відзначає постійно і президент, і військові відзначають, що завдячуючи волонтерам, країна теж тримається.
Угу.
Ну і, звісно, місцеве самоврядування, ми ж працюємо в самоврядності, тому що і в перші дні самоврядування активно і волонтерило, і вірило у перемогу.
Угу. Якраз є питання від наших слухачів до місцевого самоврядування. Запитує слухачка про те, що донедавна голову облради Олексія Бойко звинувачували в тому, що він фактично приватизував обласну раду, призначавши в різні інституції своїх людей. Питання, що зробила чи зробить облрада тепер вже без Бойка, щоб в лапках розприватизувати раду?
<laughs> Дякую. Перше, що я скажу, що ні я особисто, ні обласна рада, тобто як колегіальний орган, не буде мати в пріоритеті протистояти тим людям, які призначені на керівні посади.
Угу.
Якщо людина працює, якщо немає до неї зауважень профільних департаментів, управлінь, якщо є результат роботи, будь ласка, продовжуйте працювати.
Угу.
Тому що кожна людина, звісно, має сім'ю, має потребу в роботі, і ми не збираємося їх аврально якось звільняти.
Угу.
Хай працюють, але хай показують результат.
Угу.
Тобто комунальна установа не має працювати у збиток, керівник має міркувати, як йому отримувати доходи, які він може запропонувати, скажімо, платні послуги для того, щоб зменшити навантаження на обласний бюджет.
Угу. Угу. А якщо про це говорять, то це прям от дуже відчутно для інших, що от багато людей призначили.
Що ви маєте на увазі?
Багатьом людям, багатьох розмістили в органах, де, ну, і закидають одразу Бойкові про те, що це ніби його рук справа.
Ну, давайте ми уникнемо, <laughs> скажімо, цієї розмови. Я скажу, що я зараз активно об'їжджаю обласні комунальні установи. Оце об'їздив комунальні установи для дітей з особливими освітніми потребами, комунальні установи частину культурного спектру, також освітні, які навчають майбутніх медиків.
Угу. Угу.
У нас є 3 медичних фахових коледжі. І я дивлюся, як працює призначений керівник.
Угу.
Також на такий виїзд, на зустріч я запрошую і депутатів обласної ради, голів профільних, зокрема, нещодавно зі мною у Вашківецькому медичному коледжі був присутній голова профільної бюджетної комісії.
Угу. Угу.
Тобто ми дивимося, як працює заклад і які результати.
Угу.
І вже далі приймається рішення. Тобто немає прагнення когось звільняти безпідставно за якоюсь характеристикою.
Угу.
Ключове – це як працює керівник, які результати роботи.
Я почув. І сподіваюсь, люди так само почули правильну для себе відповідь. Часто люди не розуміють до кінця, чим саме займається обласна рада, чим саме займається орган місцевого самоврядування. Ви у системі давно, в науці давно. Поясніть простими словами людям, що реально робить обласна рада, а що ні.
Так. Поясню простими словами, але краще в порівнянні це пояснити.
Угу.
Зокрема, період до війни, до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тоді кожна копійка в області, яка йшла на культурний напрямок, на соціальний захист, на медицину, на освітні установи, вона проходила через сесійне затвердження обласної ради.
Угу.
Згодом на сесіях звітували про використання зазначених коштів. Тобто всі бюджетні питання йшли через сесію обласної ради. Коли почалася в 22-му році війна, то постанова Кабміну дала можливість обласній військовій адміністрації одноосібно ухвалювати бюджет, тобто не затверджуючи його на сесіях обласної ради.
Угу.
Але в нас залишилися компетенції призначення керівників обласних комунальних установ. Наразі у нас 91 обласна комунальна установа.
Угу.
Також ми на ближній сесії прийняли у спільну власність 10 закладів профтехосвіти. Теж мова в подальшому про призначення керівників.
Угу.
Також обласна рада несе відповідальність за приміщення спільної власності, які знаходяться на території Чернівецької області. Роботи дуже багато, але єдине, що зменшилося, це відповідальність за бюджет.
Угу.
І я розумію причину, чому вийшла постанова Кабміну, яка дала можливість одноосібно ухвалювати бюджет, тому що досить часто треба гіперактивні зміни в бюджет, скажімо, раз в місяць, раз в 2 тижні.
Угу. Угу. Угу.
І, можливо, були побоювання в Кабінету міністрів на початку війни, що обласні ради не зможуть так активно збиратися, мати кворум і ухвалювати необхідні рішення.
Угу. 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 Війна фактично змінила спосіб управління і потрібно швидко реагувати якраз про те, що ви сказали, ухвалювати складні рішення. Як вам особисто, от, доходячи до того рівня, там, де от ви вже зараз ВО голови Чернівецької обласної ради, як вам вдається втримати консенсус в депутатському корпусі, щоб не допустити політичних непорозумінь у час, коли емоції зашкалюють?
Так, перше – це спілкування з головами фракцій і безпосередньо з депутатами. Є 64 депутати.
Mm.
Я хочу вчергове проінформувати наших слухачів, що депутат Чернівецької обласної ради не отримує заробітну плату.
Так, це важливо.
Так, вони працюють на громадських засадах. Тобто, перше – це є спілкування. Друге, коли є якісь непорозуміння чи гострі питання, я завжди акцентую. Шановні колеги, зараз треба максимум зусиль спрямувати на нашу перемогу, дивитися на допомогу Збройним силам, військовим, а не створювати в місцевому самоврядуванні якісь непорозуміння. Давайте ми переорієнтуємося, давайте зараз сконцентруємо сили до перемоги. І таким чином спілкуємося, комунікуємо.
Угу.
Звісно, що є багато складних питань, тут треба вміти брати відповідальність і ухвалювати рішення з цих питань. Це питання, які стосуються медицини, питання, які стосуються освіти, вони не завжди є популярними серед населення, але потрібно вміти не тільки в іміджевому напрямку працювати, але й приймати складні рішення і нести відповідальність за ці рішення.
Угу. Я, до речі, от якраз хотів перейти до наступного питання. У воєнний час треба ухвалювати непопулярні рішення. Були випадки, коли ви... От, чи були такі випадки, коли ви розуміли, що це складно, але необхідно?
Так, були такі випадки, я казав, це стосовно питань медицини, і стосовно питань освіти. Було розуміння, що це навряд чи буде популярним рішенням, але водночас і було розуміння, що його потрібно ухвалювати. Тому спілкувалися з головами фракцій, з депутатами, пояснювали необхідність ухвалення такого рішення і працювали.
Угу. Угу. Є громади сильні, є заможні, а є ті, яким важче. Як область може допомогти вирішувати, вирівняти оцей розвиток і чи достатньо зараз механізмів, щоб підтримувати слабші громади?
Так, є громади сильніші, є громади з меншою спроможністю, але я тут завжди кажу, що нам треба говорити відверто. Спроможними є в основному ті громади, які знаходяться на трасах міжнародного значення і які знаходяться недалеко від міста обласного значення, де велика кількість бізнесу сконцентровано, виробництва, де є проїжджа частина, де є і заправки на трасі міжнародного значення, магазини і так далі.
Угу. Угу.
І в складних умовах знаходяться ті громади, які знаходяться віддалено від обласного центру, від трас міжнародного значення. Це і гірські громади.
Угу.
Зокрема, щодо гірських громад, то ми постійно з військовою адміністрацією разом із депутатами звертаємося до Кабінету міністрів стосовно субвенцій для того, щоб закрити хоча б їхні поточні питання.
Угу.
Стосовно, є частинка, звісно, громад, які не можуть і зарплату працівникам виплати їм вистачає на 8 місяців, то приходиться з обласного бюджету допомагати їм.
Угу.
Але це не вказує на якесь неправильне управління голови громади. Громада віддалена.
Угу.
Основне джерело доходу в неї, скажімо, це податок за землю. Все, більше нічого немає.
Угу.
Тому допомагаємо таким громадам, але водночас і голови громад мають міркувати, що вони мають зробити, щоб з'явилися додаткові джерела надходження.
Угу. Тобто пропонувати свої якісь варіанти для того, щоб це можна було взяти на олівець.
Так, так, так. Абсолютно.
Добре. Буковина – це завжди був регіон діалогу культур. І як сьогодні працює ця мультикультурність нашого регіону? Це радше перевага для розвитку чи додатковий виклик для влади?
Так, Буковина – це завжди був полікультурний, поліетнічний, полірелігійний край. І завжди тут була така мозаїка і ефективне спілкування. Ми пам'ятаємо ці історії, коли бабуся з села за період Австро-Угорщини йшла продавати якісь молочні продукти на ринок, і вона вільно відповідала, коли до неї зверталися німецькою мовою, українською мовою, румунською мовою.
Угу.
В період, коли немає війни, така поліетнічність, полікультурність, вона тільки дає можливість краще розвиватися. В період війни ми помічаємо, що, на жаль, правильно сформулювати, російська гідра глибоко сидить, і <laughs> ми бачимо, як вони намагаються працювати в прикордонні, зокрема Чернівецька область, Закарпатська область, і вони працюють, дестабілізуючи етнічні спільноти.
Угу.
Ну, зрозуміло, дестабілізація етнічних спільнот, вона призводить до дестабілізації ситуації в області, але, я думаю, тут вправно справляються наші силові структури.
Угу.
Нам додається роботи, але намагаємося теж чути представників різних спільнот, релігійних організацій і представників різних культур для того, щоб область вберегла ось цю толерантність і мозаїку.
Я, до речі, чув багато, що от ви дуже багато відвідуєте таких заходів саме для підтримки наших представників полікультурного діалогу. І це великого вартує.
Так, ми розуміємо, що є абсолютні пріоритети, мабуть, ми про них сьогодні проговоримо, але навіщо хлопці і дівчата воюють, якщо ми будемо втрачати культуру?
Угу.
Якщо ви побачите, перше, що, чи одним із першим, що роблять окупанти на територіях, які вони захопили, це вони вивозять з музеїв цінності.
Угу.
Так? Тому культура, вона не повинна бути за залишковим принципом, фінансуватися за залишковим принципом. Розумію, що вона не абсолютний пріоритет, але маємо вберегти її.
Угу. Бачу, по часу ми можемо робити якісь фінальні корекції. І задам ще дуже.
Швидко час пройшов.
І задам ще одне питання. Сьогодні багато людей втратили довіру до влади. Чи відчуваєте ви це? І що може взагалі повернути людям віру в те, що місцеве самоврядування – це не просто бюрократія, це не просто там депутати, а це інструмент реальних змін?
Звісно, влада має карму. <laughs> Перш за все, ця карма, що її критикують і втрачають довіру до неї. Але самоврядування працює.
Населення обирало депутатів, які зараз ухвалюють відповідні рішення на рівні обласної ради, на рівні районних рад і на всіх рівнях територіальних громад.
Угу.
Тобто робота є, робота продовжується. А якщо втрачається довіра, я думаю, вона не втрачається до влади як до інституту, а можливо до окремих обраних депутатів.
Угу.
Ну тут вже треба населенню розмірковувати, коли отримаємо перемогу, коли увійдемо в новий цикл електоральний, який свій вибір здійснити.
Угу. Угу. Угу.
Я вважаю, що самоврядність працює достойно, ефективно, і як ми з колегами інколи кажемо, нам не соромно за жодне рішення, яке було ухвалено в Чернівецькій обласній раді.
Клас. І я пишаюсь, що я живу на Буковині і в Чернівецькій області. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні ми мали цікаву розмову про місцеву владу на Буковині. Протягом ефіру ми ще раз отримали підтвердження того, що сила нашого краю у людях, які не зупиняються навіть коли важко. Гостем нашої студії був виконувач обов'язків голови Чернівецької обласної ради Микола Гуйтор. Я вам дякую, пане Микола Миколайович.
Дякую вам, Антон. Дякую, шановні радіослухачі. До нових зустрічей.
Я ж хочу нагадати нашим радіослухачам, що повний випуск нашої програми ви можете також переглянути на каналі YouTube C4. Я дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.